7 березня на льодовій арені в Одесі відбувся третій матч півфінальної серії плей-офф між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро». Не встигли хокеїсти вийти на лід, як матч був призупинений на повітряну тривогу. Гру розпочали вже після відбою. Рахунок відкрили на 10-й хвилині першого періоду. Гліб Кривошапкін віддав пас на Віталія Ляльку під кидок на дальню стійку. Капітан команди «Кременчук» реалізував цю можливість. Закинув першу шайбу у цьому матчі і третю у серії плей-офф.
Провели тут тренування. Була утрення розкатка та вечором була от гра, яку, я можу сказати, зіграли неплохо. Зробили второй крок.
Вже за 5 хвилин від початку першого періоду хокеїстам команди «Дніпро» вдалося зрівняти рахунок. Граючи у більшості, Дмитро Кобильник скористався моментом і закинув шайбу у ворота Кременчука з близької відстані. Рахунок 1-1. На середині періоду Ілля Крикля закинув ще одну шайбу за свою команду та вивів її вперед.
В другому періоді щось пішло не так. Ну, хлопці молодці. Третій період зіграли дуже достійно, показали свій характер, силу волі к перемоги і здобули другий крок. Ідемо далі, готуємося до наступної гри.
Вже на п'ятій хвилині третього періоду Денис Матусевич зрівняв рахунок. За 2 хвилини до завершення основного часу, коли кременчужани грали у більшості, переможну шайбу закинув Богдан Середницький. Матч завершився з рахунком 2-3.
По грі нема чого коментувати, нема шукати винних, ми не впорались, не виконали те, що маємо бути, але все ще попереду, так що будемо налаштовуватися на четверту гру серії і потім їхати до Кременчуга і там також грати тільки на перемогу, і все будемо вирішувати вже в суботу. Дякую всім.
Четвертий матч півфінальної серії плей-офф Фавбет-ліги відбудеться у суботу, 9 березня в Одесі. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.